I spent my life folded between the pages of books. In the absence of human relationships, I formed bonds with paper characters.
Усім привіт! Напевно, мого повернення не очікував ніхто. <laughs> Ну, майже ніхто. Я знову вертаюся. І я не хочу знову казати: ой, і це знову я, а ми знову Софія. <laughs> Я вже не знаю, як починати відео, бо я забула, як це робити буквально. У нас знову є книжка. І я знову маю бажання і час, і натхнення знімати книжкові відео, бо трясця з мене випирає просто книжкова енергія і хочеться ділитися враженнями після прочитаного. Тому я знову тут. І знову з вами. У нас наразі книга Крістини Генрі Lost Boy. Крістіна Генрі – це американська письменниця, її реальне ім'я Тіна Рафаеле, і вона відома тим, що пише якраз ретелінги усім відомих казок. Це і хроніки Аліси в країні див, Пітер Пен, про якого ми зараз будемо говорити. Ми з моєю подругою Юлею, яка, в принципі, познайомила мене з творчістю Крістіни Генрі, вирішили одночасно викласти огляди на її книжки. Вона цікаво розповіла про Алісу, тому обов'язково посилання на її канал та відео, яке вийшло про ще одну книжку Генрі, буде у описі. Тож, <laughs> ми починаємо. Книжка Lost Boy, або, якщо перекладати дослівно, Загублений хлопець. Як я на неї натрапила? Це сталося доволі випадково. Я сиділа у Тіктоці і деградувала. В принципі, я цим займаюся постійно, тож я гортала Тікток, і у мене попалося дуже таке цікаве відео. І там показалося, що капітан Гак насправді не був злодієм, а злодієм є сам Пітер Пен. Потім почала гритися, як так, де це можна прочитати. І там у коментарях більш розлого почали пояснювати і сказали, що це книжка Крістіни Генрі «Загублений хлопчик». Почала читати. Щоб потім з'ясувалося, що ми з Юлею почали читати одну і ту саму книгу, навіть не домовляючись. Вона, тому що вже читала книжки Крістини Генрі, а я випадково натрапила у Тіктоці. Випадки, які зовсім не випадкові, коротше. Після прочитання, себто вчора, у мене залишилося настільки багато емоцій, що я настрочила величезний відгук у Goodreads, і, до речі, посилання на мій аккаунт обов'язково буде унизу під відео. Я написала там просто велетенський відгук на книгу і зрозуміла, що сказала навіть не одну треть Тому мені потрібно більше часу, себто ціле відео. Тому я запрошую вас взяти щось попити, поїсти, бо теревеньки затягнуться надовго. Сама книжка називається Lost Boy, або, якщо повністю, Загублений хлопчик, або Справжня історія капітана Гака. У мене, на жаль, немає паперового варіанту цієї книги, проте давайте поглянемо на обкладинки. Перше, це, якщо я не помиляюся, це британський варіант обкладинки. Тобто у нас тут хлопчик, і тут ще один маленький хлопчик, та крюк, гак. І наступний варіант – це американська обкладинка, яка мені взагалі не подобається. Ось таким чином вона виглядає. Чесно, мені не подобається ні кольори, ні оце от кроваве ручище взагалі. Не знаю, не модно воно. Ну. І тому я вважаю, що оце от канон, а все інше ні. Взагалі, сама книга поділяється на 4 частини, які названі іменами героїв. Тобто перша частина у нас Чарлі, друга, ну майже всі, так, майже всі розділи, друга у нас Батл, третя Саллі і четверта частина Пітер та Джеймі. Ще з прологу ми дізнаємося, що хтось нам збирається розповісти правдиву історію про Пітера Пена. Я ще на другому розділі здогадалася, що це був сам капітан Гак. Він розповідав саме про своє дитинство, як він потрапив на цей острів, як він познайомився з Пітером. Я про це здогадалася, тобто це було не дуже складно, але моя подруга Юля здогадалася про це лише десь в середині книги. Попросила її записати невеличкий відгук на саму книгу загалом, тож я його вставлю тут.
Загублений хлопчик – це та книга, яка сподобалася мені неймовірно, бо у мене в голові ніколи не з'являлася навіть думка, що Пітер Пен може бути і лиходієм, а капітан Гак навпаки тим героєм, який рятував людей. Бо Дісней показує нам все в дуже іншому ракурсі. І тут я, як завжди, буду казати, що варто дивитися на історію з двох боків, бо ми ніколи не знаємо, що було перед цим. І Крістіна Генрі вирішила пофантазувати на цю тему, і мені дуже сподобалися її фантазії та її ідея, тому раджу читати всім, хто хоче трошки розвинути свої думки на рахунок класичних казок.
І посилання на її огляд Аліси, теж авторства Крістини Генрі, обов'язково ви знайдете в описі. Стає цікаво, як капітан Гак став таким? Чому всі вважають його злодієм? Хоча він стверджує зовсім протилежне. Давайте взагалі прочитаємо разом пролог, бо він малесенький. Колись я був молодим, і молодим назавжди, доки перестав ним бути. Одного разу я любив хлопчика на ім'я Пітер Пен. Пітер скаже вам, що ця історія неправдива, але Пітер бреше. Я любив його. Ми всі любили його, але він бреше, бо Пітер хоче завжди бути тим сяючим сонцем, навколо якого ми всі обертаємося. Він зробить усе, щоб стати цим сонцем. Пітер скаже, що я лиходій, що я його образив, що я ніколи не буду його другом. Але я вже сказав тобі, Пітер бреше. Ось що сталося насправді. Тобто якась людина нам стверджує, що все, що думали ми про Пітера Пена, всі наші уявлення, зараз зламаються. І хтось нам буде розповідати, як я вже сказала, сам капітан Гак, що це неправда, що насправді Пітер злодій. І нам вже стає цікаво, чому ми з дитинства бачили не того злодія, і чому злодії ховаються серед нас. Перша частина називається «Чарлі». Надалі я називатиму капітана Гака Джеймсом, бо, по суті, це його справжнє ім'я, коли він був молодим. Він розповідає, що він був першим хлопчиком, якого вкрав Пітер на свій острів, що потім з'являлися й інші. Розповідає про їх буденне життя, що вони робили, були у них якісь правила. Ми розуміємо, що хлопці жили майже без правил, вони слухалися Пітера, в принципі, і все було у них окей. Але маленькі хлопчики, які були сповнені веселощів, яких очі ще блищали дитячими мріями і сподіваннями, зустрічаються обличчям з складним життям-виживанням. І ми дізнаємося, що не все так просто. Ми дізнаємося, що цей острів – це, по суті, пастка. Маленькі хлопчики, вони вмирали, тому що були необережними, вони не вміли користуватися зброєю. У них були декілька забавок. Перше – це двобої з піратами. По факту просто пустувати, знущатися з них і, звісно, не всі виходили звідти живими. А також це батл, як двобій між самими дітьми у цьому згрупуванні. Коротше, повний безлад, але лише одній людині постійно було весело. Це Пітер Пен. Він взагалі ніколи не був добрим. Він принаймні носив маску, за якою ховалося реальне кроваве обличчя.
Він жорстокий, егоїстичний і нарцисичний. Ще й. Коли вмирали хлопчики маленькі та беззахисні, йому було байдуже. В такому настрої взагалі перебуває весь твір. Але оця напруга, оці інтриги, вони набирають обертів ще більше. І цей твір, він, по суті, не дитяча література. Крістина Генрі, вона відома тим, що вона перефразовує вже відомі всім казки і робить їх більш моторошними, розкриває якісь таємниці, на які ми ніколи не звертали уваги. З приводу написання книги, чи було складно читати англійську? Для мене ні. Раджу тут, напевно, рівень, ну не знаю, десь А2, Б1 відносно, думаю, зможу читати. Більше Б1. Тобто я спокійно читала, реально не було прям якихось труднощів. З приводу авторського стилю, то він просто неймовірний. Описати так ті ж самі події, ті самі емоції, ненависть капітана Гака, яка з'являлася протягом твору і затемняла його дитяче серце, це просто неймовірно. У мене немає слів. Вона дійсно майстриня такого жанру, як ретелінги, тому я впевнена, що це перша і точно не єдина книга, з якою я планую знайомитися у цієї письменниці. Про спойлери і оцей жах, який відбувався в творі, я розповім трохи пізніше, бо зараз я намагаюся поділитися враженнями від твору, не кажучи про спойлери. Головні герої. Декілька слів про них. Хто був моїм улюбленим, хто у нас тут є. Я вже неодноразово казала, це сам капітан Гак, себто Джеймс, Пітер Пен, Чарлі, Саллі, Нот і Фог. Це брати-близнюки. Улюбленими, напевно, у мене були саме Саллі. Це єдина дівчинка, <laughs> яка була у творі і яка дійсно була сміливою, сильною, відважною. Вона нічого не боялася, і це заслуговувало на повагу. Також я дуже сильно прониклася до Чарлі. Чарлі – це, по суті, наймолодший хлопчик, який перебував на острові. Йому було лише 6 років, коли його вкрав Пітер. І він був таким малим, беззахисним, усього боявся. Пітер лише глузував з нього. Йому було байдуже на почуття дитини маленької, особливо йому було начхати На те, що у хлопчика колись була мати, і він її ще пам'ятав. Настільки жорстоко, це настільки чорство. В свою чергу, Джеймс, він навпаки старався заміняти маленькому хлопчику Чарлі мати і батька, <laughs> напевно, теж. Він співав йому колискові, він постійно з ним проводив час, а Пітер це все бачив, це все спостерігав і просто заздрив. І потім шантажував Джеймса, що він з ним не грає. Ти читаєш цей твір, у тебе складається враження, ніби ти сидиш поруч із цим капітаном Гаком і спілкуєшся, та він тобі розповідає про весь той біль, про усі ці випробування, які він проходив, будучи ще малим. І це призводить тебе в здивування. Давайте перейдемо до спойлерів, бо я хочу коротко, але пройтися по самій жесті, а точніше, як острів вкрадав життя молодих хлопчиків. Я залишу тайм-код, до якого ви можете промотати мою бомбьошку з цього приводу. А ті, хто залишилися тут, привітик! Ваша менталочка зламається, як колись зламалася моя. Першою жестю, яка з'являється у творі, це, напевно, друга частина, сам батл. Якась сутичка, яка відбувається між самими хлопцями. Лише одне правило там є: не можна використовувати якусь гостру зброю. Все інше, будь ласка. Не як гостру зброю, скоріше, ну таку для вбивства, коротше, там усілякі мечі, ножі і тощо. Вбивати можна. Більше те, що дратує, те, що хлопці вмирають, вони там один одного готові просто вбити, бо у них панує оці гнів, ненависть. І Пітер Пен сидить і на це дивиться, як у театрі. Мене це просто вбило. Другий спосіб, як вони помирали, це саме забавки, які були на острові. Однією з було просто роздратувати піратів. А чому б ні? І знаєте, хто це запропонував? Давайте, давайте. Теорії. М? Звісно, Пітер. Ну, це не міг бути Джеймс апріорі, тому що він навпаки дбав про всіх, щоб всі залишилися живими. Він їх тренував, він там допомагав постійно.
І, по суті, він був гарним лідером. Коли Пітер Пен просто пропонував все для забавок. А якщо є летальний ісход, то це його не стосується. Третій спосіб. То вообще 6 хлопців загинули від снаряду, який випустили пірати. Вони з пушки, коротше, вистрілили, що Пітер Пен просто такий: а, ну не стало їх, я піду за іншими у інше місце. Інше місце – це мається на увазі світ людей. Для нього все було зрозуміло і просто. Вмер один, піде за іншими двома, щоб було про запас. Книга мені дуже нагадала твір Вільяма Голдінга «Володар мух». Взагалі крутезна антиутопія про те, як хлопці опинилися на безлюдному острові і розділилися на два ватажки. Там були два головних герої – це Ральф та Джек. Вони обладали лідерськими якостями. Ральф казав, що давайте будемо більш раціонально до всього підходити, дбати про один одного. Це буде як спільнота з якимись такими невеликими правилами. Коли Джек був лише з розваги і сам же став звичайнісіньким дикарем, забувши про цивілізацію. Усі пішли за ним, бо усі люблять розваги. І оцей був конфлікт між двома лідерами. Між тим, хто дбає про всіх, і між тим, хто за розваги. От бачите, що є якісь схожі ці мотиви, що безлюдний острів нагадує острів Пітера Пена, Ральф нагадує Джеймса, а Джек нагадує самого Пітера Пена. Тому я раджу прочитати цей твір. Мало того, що авторський стиль просто заслуговує на повагу, оцей конфлікт, який розвивається протягом твору, а також сюжет, який просто змушує ваш мозок вибухнути, <laughs> ще більше оце тримає напруження до кінця, точно вартий вашої уваги. Я колись любила мультик про Пітера Пена. Мені здавався він цікавим, прикольним, типу, це ж Пітер Пен, ну як можна було його не любити? Я пам'ятаю, мені ще Венді подобалося дуже. І я їх шиперила з Пітером Пеном. Після прочитання цієї книги ви не те, що нікого з Пітером Пеном шиперити не захочете. Ви взагалі перестанете його сприймати як якусь особистість. Він просто буде втрачений у ваших очах. В цій книзі я поставила 5 з 5 на Goodreads і написала відгук, проте емоції зашкалюють досі. Знаєте, так цікаво дивитися на ті самі речі, які у дитинстві ми сприймали інакше.
І не помічала цього. Це прям мені в кайф було. І отакий вийшов відгук. Щоправда, довгий. Висновки робіть самі. Можливо, я вам змінила ставлення до Пітера Пена. Як ви до нього ставилися раніше і після перегляду цього відео? Чи читали ви цю книгу? Обов'язково діліться враженнями в коментарях. А також, чи раді ви мене бачити і взагалі, як вам цей відгук? І на цьому було дійсно все. Обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на цей канал, якщо ви не зробили цього досі. Також переходьте за посиланнями унизу, дивіться огляд на іншу книгу Крістіни Генрі на каналі nooomuggle, моєї подруги. Я думаю, що наступного разу буду з'являтися тут частіше. Тим паче вже кінець року і починається літо, і хочеться ділитися книжковими враженнями частіше. Дякую за перегляд і витрачений час на це відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Всім до побачення, па-па!